Зараз.
Ти десь бо так
Оп. Так, значить, що, Нілок відразу приступив до поїдання травки. Да, котик мій маленький, мій молодець.
От коли перший раз вигулюєте котика, потрібно йому, ну, переконатися, що він знає, де його переноска. Тоді він знає, що є безпечне місце, і починає гуляти. Бо як ми його випустили тільки що, то він пішов, сховався, він забувся, де переносочка, боявся. Ми показали, що тут переноска, він зразу почав гуляти.
Пробує травичку, яка йому буде смачна, яка ні. Да, Нілусічка. Пробує травку. Ну все, Нілок, ти нас ведеш, ми йдемо за тобою. Хорошо? Ти те поглажу. Молодець наш.
Вигулюємо пантеру. А так і Та хай йде.
От давай в кущі його.
Він собі там розвлікається.
Його треба вивезти туди, де багато трави, тої, якої, яку він любить.
Та він там щось собі нюхає, хай понюхає. Він ж недалеко зайшов.
Угу. Нілусічка. Так, ну ти міцно тримаєш, да?
Да, я його замотав за руку. Ну, бачиш, виходить далі в кусті.
Нілуська, іди сюди, Ніл. Котька. Котька, іди виходь сюди. Іди до мене, кіт. Іди до мене, Нілуська. Нілусічка. <laughs>
Він тут кропиву знайшов собі, нюхає глуху кропиву.
Кропиву. Кіт знайшов кропиву і нюхає її.
А це, а вас е- казали на таку кропиву, яка не печеться, глуха кропива?
Ніл. Глуха кропива, да. Нілок, тобі нравиться?
Угу.
Ой, як він чавкає.
Мені кажеться, що двом котикам буде ще веселіше.
Нілуська, ти нас так радуєш, Нілусічка, так радуєш, такий молодець. Да, іди до мене. Дивись, скільки тут трави багато. Да, да. То твоя хатинка. Ой, чавкає. Чавкає. Боже, Нілуська, каже, я так скучив за вулицею, так скучив, каже, да. Так давно я не гуляв. Мій маленький. Оце в дитинстві, поки сам був вуличним котиком, гуляв. Їв травичку, да. Це нарешті мене ці люди вивели. <laughs> Дивіться, як він траву чавкає. Так зрадів, відразу виліз з переноски і почав гризти траву. Нілуська.
<laughs>
Це є.
Оцю травку він полюбляє.
Напевно, що Роман хоче, щоб ми йому, типа, теж якісь нарізки наснімали і скинули, типа.
Як ми вигулюємо.
Угу.
Да, ми спілкуємося вже з Романом Романюком, він нам деякі поради також з приводу вигулу котиків давав, навчив нас, лайфхаки свої розказав. Коти їх зацінили дуже сильно. Да, Нілок? Нілусічка. Всім привіт! Дякую, що приєднуєтесь до ефіру, ставите лайки. Дякую. Дивіться, як Нілуська вперше в новому місті у Франківську. Він був київським котом, жив на вулиці. Ми його забрали. Ми його забрали коли восени, взимку він жив в квартирі. Потім навесні ми переїхали в Франківськ. І от вперше він гуляє з нами на повідочку. Тут біля озера класно. От людей мало, трави багато, жаби квакають, птахи співають. Кіт довольний. Ти теж знімаєш на відео?
Ні, я спілкуюся з Романом, ще зараз перевірю, чи можна коментарі лишати. А то, може, ти щось там таке наробила.
А, м, ну, я вже бачу, що чат відкритий.
А, да, да, да.
І я навіть бачу, що лайки ставлять люди.
сімнадцять тридцять п'ять, що це означає? Хм.
Ой, так, перший коментар. Єлізавета.
Роман.
сімнадцять тридцять п'ять ще означає. Ні, ну не цей Роман Романюк, мабуть.
Цей, цей, я ж посилання скину.
Це він?
Да.
Роман Романюк, а що у вас якась фотка на вас не похожа?
Та ні.
Це не він.
Та ні.
Нілуська, як діла? То от такий котька. Так роздивляється. Роздивляється мій котько. Іди, шукай свою травичку, яку ти любиш гризти.
О, Нілок вже, вже, вже чавкає.
Нілуська чавкає прям аж бігом. Це тобі не піони в вазі, да, Нілок? Це трава.
Ніл вже готовий гуляти. Левко ще, ну, він сьогодні гуляв, Левко, він трошки ще переживає, а Нілок взагалі ходить туди-сюди. Ще, з часом ще навчиться в людних місцях бути.
О, Роман пише цей. Молодці, фотографії просто дев'ятнадцять років. Ого. <laughs> дев'ятнадцять років. Фотки з випускного. Ой, Нілуська.
Так от, ми вивели Левка, він дуже спокійно себе веде, Нілок спокійно веде, і ми думаємо, що наступний раз двох зразу виведемо. Вони собі сидять і трави, травичку їдять, а вдвом їм буде ще веселіше.
Да.
Да, Левка і Ніла разом виведемо. Хав'єрочку поки потримаємо, бо ми їй зробили, е, як це називається?
Стерилізація.
Ла- лаптоскопію чи якось так. <laughs> сімнадцять мені на ній.
А.
Наступний раз можемо разом гуляти. сімнадцять. Ого. <laughs> Да, наступного разу давайте разом. Ну, тільки, навірно, без вашого котика чи як?
Та чи ні, ти можеш?
Я боюся, вдруг вони погризуться. Це ж ваш котик такий.
Та ні, Ніл, Ніл не буде битися, це гарантію даю. О, сховався, хай відпочине.
Нілуська. Він пішов перевірити, що його, що його хатинка на місці.
О, м'явкнув два рази. Чого?
Що, Нілуська? Вкусняшку хочеш? Да.
Та вже не треба йому вкусняшка, він валяється ще.
Нілуська, на.
Ще біля нього лапки там є вкусняшка.
Да? Да, я тебе знімаю на відео. Да, люди дивляться, як ти гуляєш.
Розмовляє щось.
Він леву шукає, мабуть. Він оце любить розмовлять, вони з левою перемовляються. Да, тобі нравиться, нравиться. Ой, він мене поцьомав. Іди до мене, іди. <laughs>
Дякую тобі, що ти його вивела на вулицю.
Тобі нравиться, Ніла. А ну, я не знаю, видно мене чи ні.
Давай я вас буду знімати.
Да, він так останнім часом зі мною розмовляє, там до мене підходить.
Вот.
Прям цьомається зі мною. А раніше він був дуже неручний. Дуже неручний.
Нілок він дружелюбний, він точно битися з іншими котами не буде. А Левко він в дитинстві ганяв котів, так що не знаю, як буде реагувати на чужих. Зараз він став як пампушка такий добрий.
Нілусечка наш котик.
Що, на?
Ми вже будемо завершувати. Да? В общем, ми вам показали.
Ну,
Вже, думаю, далі нічого цікавого не буде. Отак котик ходить, роздивляється, жує траву.
ми ще минут десять побудемо з котом, посидимо.
Да, ми ще десять хвилин посидимо і вже підемо додому працювати. Бо ми з одним котом двадцять хвилин вже погуляли. Там є на каналі відео, теж прямий ефір. Ой, мені так подобається, як він зачавкає траву. Так прям ловить її.
Кстати, осока може бути не полезна для них.
Ну, вони ж, мабуть, відчувають, що їм можна, що ні. Чи ні.
Не знаю.
Котики мої красунчики.
Він ж в великих кількостях не їсть, а там.
Угу. От так. Так ще покажу з цієї висоти Нілуську. Ку-ку. Такий носик.
Що перше, що другий котик кайфують.
Носик такий, да? Мяу. Ти нам розказуєш, що тобі нравиться? Да? Чи що ти нам кажеш? Спілкує. Ти нам розказуєш, що пора знімати амуніцію, і ти підеш уже, да? <laughs> Да-да. Ти мій красунчик. Давай. І залізь до мене.
<laughs> Мамин синочок.
<laughs> Мамин синочок, точно. Нілусічко, розказує мені.
О, диви, хвоста, хвоста вже закручує. Все, це перш...
О, на.
перший раз, як коту понравилось.
Ой, боже, боже, Нілусічка.
Татів синочок. О, такий довольний вийшов, да?
Да, він такий тільки коли їсти просить. Ну, ще коли поїв, він теж як наче дякує.
Все, пішов, побіг, побіг. Ходіть зі мною, ходіть, ходіть, я пішов. Я пішов, ходіть, ходіть.
<laughs> Так, маноки свої там оставимо. Підемо за котиком, трошки подивимося, куди він нас поведе. Ще десять хвилин потусуємося і будемо розходитися. Прямий ефір збережемо, ставте лайки, підписуйтесь. От, ми вам будемо розповідати, як це все діло проходить, як кіт звикає, як три кота в нас звикають. Твоїх хвостиків. Да, Нілусічка. Все, всім пока. Помахать надо в камеру. Пока. <laughs> Нілок, помахай. <laughs> Нілок їсть. Все, пока.